Це ж не, блядь, не туалет горить, що одна машина приїхала. Три здання горить, йобано.
19.12.2016. Приїхала четверта машина КАМАЗ пожарний, коли вже догорів дом. На протязі примерно 3 годин. Люди в паніці.
Там всередину сходимо. Тут
Наші пожарні лопатили сніг на городі. <laughs> Все вже, блядь. Толку з того, що вони приїхали, коли вже все згоріло.
Треба було знімати тоді, коли вони, блядь, балію гасили сніг.
Тож кажу, лопатили сніг з цього, з города. <laughs> А. О, цею балією згортали отут по городі сніг. <laughs> Дуже добре видно, де сніг не зібраний, де зібраний. Треба, мабуть, получити службу шепетівську пожарну до мобільності.